У мене гарні сусіди. Ну, правда, кожен має свої таракани. Сусідка така добра, весела така, але вже десять років сидить на дієтах. Худає все. Каже, Боже, мені би ще кілограм десять скинути. Я кажу, ти бігай, бігай, що ти сидиш, де ти скинеш? Така, ні, ні, я бігати не годна. Я кажу, ну то тоді тобі поможе тільки одна дієта. Молочна називається. Так от три рази в день по півлітрі молока і по два огірки. Вона каже, що поможе? Я кажу, ну я не знаю, чи похудаєш, але бігати ти навчишся. По феншую мають бути молодиці такі на наших похожі. Дивіться, які роки? Чоловіки постаріли, діти виросли, внуки підросли, а нам хоч би що. Ми ніколи не були красунями, навіть у молодості не були. Не. У нас ніколи не було ото талія шістдесят, там плечі, бедра дев'яносто, стандарт, такий стандарт світової краси. Ні, у нас не було, у нас все по сто було завжди. Такого від шиї до коліна, все сто. Сто, сто, сто. Ми, ми прожили якось все життя без талії і не переживали. І не переживали, що таке талія, мене питає кума. Я кажу, талія, кума, це те місце, де вже лівчик закінчився, труси ще не почалися. Отак, отак, без талії прожили і зовсім не переживаємо. Бо добре знаємо, жінка має виглядати так, щоб їй хотілося з'їсти, а не нагодувати. Слава Богу, нині нема невістки, нема, бо то брак. То такий брак від виробника. Що ви думаєте? Тако бере цілий тортик і весь з'їдає. Весь кілограмовий торт. Не поправляється навіть на десять грам. А я тако тільки дивлюся на той торт і вже півтора кіло набрала. Тільки дивлюся, ну це ж треба мати таке щастя. Ой. Ні. Ми маємо бути такі, які є. Ну, правда, Марія Іванівна, клонись людям, похудала останнім часом. Косить під мою невістку, бо каже, в твоєї невістки дуже гарна тазобедрена конструкція. Я кажу, Маня, може в тебе така була конструкція в тридцять років, але в сімдесят років в тебе конструкція вже неправильна. Подивись на Надьку, яка має бути конструкція.
Бач? Тут половина людей сидять з такою конструкцією. Бач, як аплодірують. Надька потрясаюча баба має чим потрясти. І я вас запевняю, українським жінкам дієта ні до чого. Мене дочка часом каже: мамо, сідай на дієту. Я кажу: доню, мені легше сісти на шпагат. Яка дієта? Про дієту я можу тільки заспівати.